Всіх вітаю, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас будуть смачні млинці з соковитою м'ясною начинкою. Вони апетитні та ситні, а також хороші тим, що частину їх можна заморозити, а потім по необхідності діставати з морозильної камери, розігрівати та смакувати. Кому цікавий рецепт приготування таких млинців, залишайтеся зі мною і будемо їх готувати. В першу чергу відваримо м'ясо для начинки. І для цього ми взяли дві шиї індички, які розрізали на менші куски, та 1/4 курки, з якої зняли шкірку. Заливаємо водою і ставимо на вогонь. Коли вода закипить, її зливаємо. В другу воду додаємо 1 столову ложку солі, 4-5 штук духмяного перцю, пару лаврових листків та невелику цибулину. І все це будемо варити на повільному вогні до готовності м'яса. А коли воно буде готове, охолоджуємо, відділяємо від кісток та перекручуємо на м'ясорубці. А ще нарізаємо дрібно ножем дві цибулини. На розігрітій сковороді з олією цибулю обсмажуємо до золотистого кольору. Разом з цибулею можна обсмажити й моркву. Начинка буде ще смачніша. Коли цибуля обсмажилася, до смаку додаємо сіль та перець, 1 чайну ложку хмелі сунелі, 1/4 чайної ложки мускатного горіха. Все добре перемішуємо. А вже потім додаємо відварене м'ясо, яке перекрутили на м'ясорубці. Виливаємо трохи бульйону, в якому варилося м'ясо, знову добре перемішуємо, і начинка готова. Вона повинна бути соковитою, а не сухою. І поки вона буде охолоджуватися, зробимо тісто для млинців. В миску розбили 4 яйця. Додаємо пів чайної ложки солі, 1 столову ложку цукру і злегка вінчиком збиваємо. Якщо у вас буде солодка начинка, цукру додаєте більше. Для рецепта всі продукти повинні бути кімнатної температури. Коли яєчну суміш трохи збили, виливаємо 1/3 частини молока від загальної кількості. Всього молока нам потрібно 1 літр. Знову все розмішуємо. Висипаємо зразу все просіяне борошно і вінчиком розбиваємо всі грудочки. Спочатку тісто буде густе, а при малій порції рідини борошно швидше розходиться без грудочок. Список точних інгредієнтів ви завжди можете знайти в описі під відео, а також в самому відео. І коли отримали однорідне, але густе тісто, виливаємо залишок молока, робимо тісто рідкішим.
Потім додаємо 3 столові ложки олії без запаху. Ще раз ретельно перемішуємо і залишаємо його відпочити на 10-15 хвилин, щоб розійшлася клейковина. Так млинці будуть добре тримати форму і не рватися. Потім розігріваємо сковороду, злегка змащуємо олією, наливаємо тісто і рівномірно його розподіляємо по сковороді. Обсмажувати будемо з двох сторін до готовності. Готові млинці перекладаємо на тарілку. Таким чином обсмажимо і всі наступні. І ось всі млинці готові, і їх будемо начиняти м'ясною начинкою. На один млинець кладемо 1,5 столові ложки начинки. Закруглені кінці складаємо у середину і загортаємо. І ось така вийшла гора млинців з м'ясною начинкою. Їх уже такими можна їсти. А можна на сковороді обсмажити, щоб була ще більш смачна хрумка скоринка. Можна заморозити в морозильній камері, по необхідності діставати, також на сковороді розігрівати і смакувати. Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. А я бажаю вам всього найкращого, здоров'я, миру та добра. І все буде Україна!